І всім привіт! Я попала в гніздо Цери. Подивіться, як я тут виживала. Мене викликали на дуель або ПВП. Ми довго бігали туди-сюди, так що я вам покажу, хто переміг. Перемогла я. Потім нас покликали їсти. І ще, Карін — це моя сестра. Потім в нас знову почався дуель. Но потім сталося лихо. Мати моєї сестри напала. Я дуже перелякалася, але я не знала, що сталося. Чому так? Але потім я вирішила запитати, але відповів тільки мій батько. І ще, запам'ятайте цей нік, якщо побачите, можете забанити. Коли я впала, я вважала, що я зможу вижити, але ні. Мій батько її вбив. Але все одно мені було шкода своєї сестри.